За свободу, не на смерть, а в вірій. Ішли сини свого народу, молоді та щирі, всі за батьком-отаманом на набагне червоних, вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився, Степ багрянів під ходою, у крові втопився, за спиною рідна хата. Не взяти та у серці Україну не закриють грати, Рому вдарив долі постріл, брати прощавайте, як доволі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане, Спи і не турбуся, Вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. спи спокійно, батько рідний. Немо, пройдемося по Україні ворога.